Всім добрим людям, що дозволили для вас заспівати пісню. Друзі, я написала цю пісню, вона християнська. Я пишу не лише християнські пісні, але знаєте, як прекрасно дивитися, коли я десь на фестивалях виступаю, і от ну, всім людям ця пісня подобається. Хто вірить, хто не вірить, тому що кожен в ній зустрічає ось цю таку безмежну любов, до якої ми всі прагнемо. Пісня «Я живий». Повернуся до тебе. О, Господь мій Бог, лиш ти рятуєш мене від тривог. Друзі, пам'ятайте, що коли як би вам тяжко не було, можливо, навіть цю секунду ви завжди можете молитися. Я колись не вірила в силу молитви, поки не спробувала це. Тому якщо ви не вірите, не вірте, але просто спробуйте, спробуйте. Це дійсно працює. Знаєте, треба спробувати, кажуть, в житті все. Так спробуйте помолитися, тому що це дійсно допомагає. Тим паче в такий тяжкий час, як сьогодні. Це зло, воно дійсно хоче зруйнувати нас, країну, але ми можемо його перемогти лише силою Бога. Дякую. Слава Ісусу Христу! Дякую! Пісня «Я живий».
Лада Стін для вас, друзі! А чому б нам просто зараз не спробувати отак разом і помолитися, Лада? А яка саме в тебе молитва, от ти кажеш, працює? Яка молитва спрацювала в твоєму житті? Бо я так бачу на очах прям питання таке і висить в воздусі. Про що це вона там говорить? Що за молитва працює?
Моя молитва працює тільки тоді, коли вона щира. Ось тоді, знаєте, ця молитва може бути різними словами.
Окей.
Може бути молитва з молитовника, так. А може бути просто своїми словами те, що ти відчуваєш. Головне, щоб це було щиро, і от щирость, вона тільки може бути з Богом, це правда. Тому що ми, люди, не завжди один одного так зрозуміємо, як нас розуміє Бог.
Вау. Вау.